Вітаю вас!
Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Канаді. Сьогодні буду малювати акварелью. У мене олівці Derwent, Faber-Castell і Marco. Це акварельні олівці. Ось тут я зробила набросок. І в цьому відео я хочу потренуватися і таку вправу зробити теплохолодності, що тепліше, що холодніше, що в мене світліше, що ні, плани ці розібрати всі. І ось на моєму малюнку оцей міст буде самий світлий, потім йде, скоріше за все, оцей будинок, потім оце п'ятно, де зелень, а саме темніше це під мостом і річка в деяких містах. В деяких містах буде небо трохи просвічуватися, а взагалі-то так. І я тепер попробую розложити це вірно, як вчать вчителі в художніх школах і в інститутах. Ну, давайте почнемо. Так, розложила світлі моменти. Тут в мене буде сонечко, хоча <laughs> в Англії сонця дуже мало, але хочу такий більш цвітний зробити малюнок. І положила темне. Тут під мостом буде темно. Тут теж дуже темно, бо тут тінь. І тут також. Трохи розкидала зелень. І коли бачиш світле і темне, саме світле, саме темне, тоді вже починаєш щось середнє вибирати, малювати. Ось таким чином двигаюсь. Тепер зараз буду цей будиночок <laughs> розмальовувати. Черепиця на даху. Так, поки що ось такий вигляд. Дуже багато всяких мільчень тут я наробила. Моя ціль ще попрацювати і зробити велику картину з цього, але мені здається, треба було великими масами все це закладати, бо це дуже малесенький формат, і тому це мільтішення не зовсім мені подобається. Мабуть, іншим разом, коли буду малювати, буду більш так широко. А поки що, ну, ось так.
Ну ось, друзі, приблизно такий малюнок у мене з'явився. Я раніше взагалі не брала чорну фарбу і вважала, що без неї можна обійтися. Цього разу я її взяла і тому що тут під мостом треба, щоб було темно. Поки що так. Можливо, ще більше зачернити або менше трошки, тому що мені не подобається, що однаково ось тут. Тут повинно бути чорніше, бо це передній план. І в цьому місці трошки блідіше, мені здається, так. Але <laughs> це такий папір в скетчбуці, і він якось висихає дуже дивно. Не можу зрозуміти, яка тональність, потім висихає, зовсім бліде виходить. Тому треба, мабуть, коли підсохне, тоді ще подивлюся, але, в принципі, то я не сильно переживаю, бо це у мене скетч. А задача скетчу попробувати тональність, якусь композицію, можливо, підправити, подивитися, як будеш на картині малювати. В цьому місці на каміннях ростуть якісь рослини незрозумілі. І так хочу щось додати такого теж яскравого, хай буде. <laughs> Ну, це просто, знаєте, так хочеться помалювати, то вже починаєш щось видумувати. А взагалі-то мені сподобалася картина, я дивлюся, що чересчур я ось це затемнила. Можливо, положити трохи білого, щоб воно виділялося. Як я вже говорила, цей місток, він такий бліднуватий, самий світлий на картині, але воно так і є. Я так чересчур намільчила, можливо, це все треба, як я вже казала, трошки обобщити якимись такими Не так сильно мазки ці вже було вимальовувати. Вони все одно розійшлися із такими як хвильками. Тут в мене не каміння на мосту, а якісь хвилі. <laughs> Ну так, здалеку більш-менш. Так, тоді що? Тут однакове жовте, і тут в мене ж тінь від <laughs> цього будинку, але теж якось воно жовтувате тут, можливо, треба притишити. Ну, я так відношусь до цього малюнку, як до повноцінної картини, тому що, мабуть, я знімаю на відео. В принципі, я зрозуміла, що мені потрібно, робити з цим малюнком. А зараз намагаюсь вижати з цієї бумаги, <laughs> з цього паперу, з цього скетчбуку щось більш цікаве, але ж, ну, я вже так тут намільчила, що з нього можна вижати. Але щось намагаюсь. Ось в цьому місці більш яскравіше, можливо, потрібно зробити. Ну, для себе я вже зрозуміла, що де я буду яскравіше малювати, що десь притишено. Ось небо, наприклад, я намагалася вже виправити. Небо повинно бути саме світліше. Тут хмаринки будуть десь у воді відображатися, то ми тут трошки темніше. Небо все-таки саме повинно бути саме-саме світле. Я положила блакитну фарбу, але все одно, ой, це вже зовсім не те. О. Ось, друзі, трошки так підмалювала ще. Взагалі-то живопис виникає, коли є контрасти, дуже красиво виглядають контрасти. Зараз знову намочила і якби більш темніше виглядає це місто. Висохне воно все одно буде блідіше. Але так трошки ще зроблю. Буде так тут під мостом теж треба, щоб було темніше.
Тут теж, <laughs> але я ж кажу, висохне, все одно буде темніше. Тут на передньому плані якісь там, якусь траву намалювала. Можливо, теж на неї положити щось світленьке. Хай буде. <laughs> Ай, ну це так, от хочеться мені малювати, я закінчувати не хочу. Тому вже починаю щось знову мільчити, додати, переробляти. Ось такий малюночок. Друзі, <laughs> пишіть, як вам. Звісно, коли буде картина, воно зовсім по-іншому буде виглядати. Але приблизно ось такий сюжет, місток цей, міст на багатьох картинах дуже відомих художників є мости, і це якийсь символ інколи. Тому мости всі люблять малювати, я в тому числі. Ось так. Помалювали з вами. Напишіть, чи малюєте ви, коли дивитесь мої відео. Це приємно почитати ваші коментарі. Пишіть, друзі. Пишіть, як ви, де ви, в якій країні зараз. Будь ласка, перебувайте в безпеці. Коментуйте, ставте лайки, подобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Бувайте здорові! До нових відео, друзі!
Малюйте і отримуйте задоволення, друзі! З вами Тетяна. Пока-пока.